Із початку року до червня майже 1500 домогосподарств Івано-Франківська отримали субсидії. Ще близько 500 звернень, розповідає директор департаменту соцполітики, наразі у роботі. 18 отримали відмови. Загалом субсидії мають понад 12 тисяч домогосподарств.
Бачимо, йде загалом, в принципі, тенденція йшла до зменшення з кожним роком. За 10 місяців нараховано субсидію на майже 114 мільйонів гривень.
Із початку опалювального сезону, каже Василь Семенюк, сума наданих субсидій склала майже 12 мільйонів гривень.
Середній розмір субсидій зараз у нас складає 961 гривню 99 копійок, мінімальний в жовтні був 6 гривень 34 копійки, і максимальний розмір субсидій в нашій громаді 8432 гривні 43 копійки.
Також посадовець нагадує причини, при яких субсидії не призначаються.
Це в разі, якщо загальна площа приміщення перевищує 130 квадратних метрів, це для квартир, і 230 квадратних метрів для будинків. В разі, якщо є в сім'ї транспортний засіб, з часу випуску якого минуло менше 5 років, або якщо є більше, ніж один транспортний засіб з часу випуску яких не минуло 15 років. Також в разі купівлі або оплати послуг одноразово на суму понад 50 тисяч гривень не призначається субсидія. Якщо є прострочена заборгованість з оплати комунальних послуг понад 3 місяці, яка складає 40 неоподаткованих мінімум, це і 680 гривень. Субсидія не призначається.
Однак, наголошує директор департаменту соцполітики, причин, за яких людям відмовляють у фінансовій допомозі, безліч. А ще нагадуємо, що з 1 грудня цього року житлові субсидії і пільги призначатиме Пенсійний фонд. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.